Кімната старшої дочки, хоча вона стверджує, що вона середня, вона, певно, щось там знає. І ми ледве впросили, щоб нам дозволили в цій кімнаті познімкувати. Кімната дуже проста і лаконічна. Посеред кімнати велике, так би мовити, тому що воно в цій кімнаті досить велике. Це півтора спальне ліжко, два на метр сорок, оскільки все ж таки дочка вже повнолітня, так і їй мало би бути зручно спати на цьому ліжку. А також за рахунок того, що ця кімната спочатку була передбачена як кімната для господаря, тобто він хотів її використовувати в якості кабінету. Це, то меблі спроєктовані таким чином, що якщо, чи можемо сказати, коли господиня цієї кімнати, скажімо так, вилетить із гніздечка батьківського, вони змо-, вона зможе забрати з собою ліжко, і тут можна буде поставити диван, розкладний чи нерозкладний. Ну а з цієї сторони, відповідно, в нас з'явиться комп'ютерний стіл, і господар буде використовувати цю кімнату все ж таки в якості кабінета. Проте зараз, як ви бачите, кімната цілковито повторює стиль самої квартири, оскільки на стінах в нас є ті самі рейкові панелі від компанії А Г Т, використаний той самий же ж декор, який є в кількох кімнатах цієї квартири. І ви бачите, за рахунок того, що меблі зроблені таким чином, що вони в нас на одній з тій самій стороні, що і ізголів'я ліжка, ми дещо ліжко посунули вперед, і вам здається, що ніби глибина меблів не, меблі не дуже глибокі. Це оманливо, оскільки по праву сторону і по ліву сторону в нас інтегровані великі, глибокі пенали, що дозволяють зберігати власний е, одяг. Крім того, на стіні, е, з якого боку ми заходимо, також е, присутні панелі. Вони, е, крім естетичної функції, використову-, е, виконують ще функцію, так би мовити, механічну. Вони не дозволяють торкатися е, ручку, ручки дверей до самого, до самої стіни. Ну і, звісно, присутні розетки, тому що з часом, можливо, тут з'явиться великий телевізор.